У день святої великомучениці Катерини Чернігів відвідав митрополит Епіфаній. Разом з чернігівцями молився за Україну.
Ворог без нашої історії не може відновити свою давню велич, бо без нашої історії вони ніколи не відновлять і не відродять ту імперію, давню імперію, імперію зла. Ця імперія намагалася нас знищити протягом останніх декількох століть. Вони це робили, але їм не вдалося стерти нашу українську ідентичність, адже ми зуміли зберегти нашу мову, культуру. Зараз ми відновлюємо нашу справжню об'єктивну історію.
Предстоятель П Ц У не оминув і унікальної ікони Спас Чернігівський, яка була втрачена у тринадцятому столітті під час монгольської навали на місто. Ікону відтворили за зображеннями на початках дванадцятого сторіччя, яке фактично слугувало прорисом для сучасного іконописця Андрія Комарницького.
За даними дослідників, вважається, що така ікона, її так і назвали Спас Чернігівський, перебувала тоді, в одинадцятому-дванадцятому сторіччі, у Спасо-Преображенському соборі. І тепер іконописець зі Львова зміг реконструювати за допомогою історика Олександра Алфьорова, його, на основі його досліджень, зміг реконструювати нам цей образ.
Тепер ікона освячена і поки перебуває у Спасо-Преображенському соборі, а проводжали Епіфанія перед дзвоном іменинника. Унікальна людвисарська пам'ятка, якій виповнилося триста тридцять років. Дзвін тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року вилитий на побожне бажання києво-печерського міщанина Івана Шавелика та дружини Ксенії за відпущення гріхів і віддана до Успенського собору.
Цей дзвін мав складну долю, але, на щастя, він не був розбитий, він повернувся з еміграції в роки совєтсько-німецької війни. Він перебував у фондах Чернігівського музею після того, як його хотіли здати в, в Рудметалторг на потреби металу.
Але мистецтвознавці відборонили унікальну пам'ятку. Певний час він був у фондах музею, але під час святкування тисячоліття хрещення Русі його розмістили на дзвіниці Спасо-Преображенського собору. Відтоді чернігівців та гостей міста на релігійні свята огортають передзвони дзвонів, які пройшли через важку історію творення української нації.